Круз вирішив, що мотузки та страховка — це для слабаків. Том Круз — це не просто актор, а справжній майстер екстремальних трюків, який самостійно виконує найнебезпечніші сцени у своїх фільмах. Він зовсім не знає страху, його можна назвати божевільним або одержимим. Але факт залишається фактом: ніхто в Голлівуді не виконує стільки небезпечних трюків власноруч, як він. І все це не для галочки, а заради справжнього екранного видовища. Давайте розберемось, які моменти з його кар'єри змусили навіть найдосвідченіших каскадерів схопитися за голови. У «Місія нездійснена 2» Круз вирішив, що мотузки та страховка — це для слабаків. Тому він лазив по скелях Юти абсолютно без страховки, зависав на кінчиках пальців і ледь не зірвався у прірву. В реальному житті на таке наважуються одиниці, але для Тома це лише ранкова руханка. Далі було щось геть божевільне. У «Місія нездійснена. Нація ізгоїв» актор вирішив політати на зовнішній стороні літака під час зльоту. Так, ви правильно зрозуміли, він закріпився на борту і злетів на висоту понад 1500 метрів. Без графіки та дублерів. Просто Круз і потік повітря, який бив йому в обличчя зі швидкістю 400 кілометрів на годину.